Наталія Василів. Весілля. Просили вас мама й тато, і ми просимо вас, приходьте на весілля до нас. Молода з дружками кланялись у хаті газдам, молодій дали карбованця, дружка дітям цукерки. А не знаєте, де ваші сусіди? Там навіть хвіртка замкнена. Не знаю, дитино. Ти залиши папірчик з миртом чи з парагусом у паркані. Вони побачать і зрозуміють, що приходили молоді. Так і зроблю. Дружки вийшли з хати. Молода в зошиті легенько закреслила ще одне прізвище, своєрідний звіт у списку, кого треба запросити. Повернулась до Мельників, зачинено, дивно, бо такого дня всі знали, що прийде молода, тож чекали з нетерпінням, виходили на вулицю глянути, а тут усе замкнуто. До того ж у селі ніхто ніколи вдень не защіпав хвіртки на гачок. Кинула в поштову скриньку на швидкоруч написане запрошення, гілку мирту і цукерку. Знайде, прочитає. Та чи прийде? Образився, знаю, що подобаюсь йому, та й він мені теж. Як людина, просто як людина, а не як коханий хлопець. Провів декілька разів додому, але це не дає йому права вважати мене своєю. А вдома кипіло, шипіло, шкварчало, булькало, сміялись, сварилися, співали, верещали. Завтра весілля, отже сьогодні родичі й сусіди допомагають у приготуванні забави. В Оксани не було часу на роздуми, змучена лягла спати. Зранку вставати, чекати молодого, викуп, жарти, до розпису, до фотографії. Ух, перехоплює дух. Оксанка глянула на себе у дзеркало. Красива. Втома лиш підкреслювала неземну красу. Недарма всі хлопці бігали за нею ще зі школи. Не одного приворожила своїм поглядом циганських очей, білим личком, смоляним волоссям, вишневими вустами і дзвінким сміхом. Перебирала всіма, аж привезла собі із самої столиці. Якби хоч із сусіднього села, то місцеві спершу б нам'яли йому боки, щоб не залицявся до їхньої красуні, а потім за добрий могорич дозволили б зустрічатись, а тут гоп і є готовий чоловік. Не розуміли такого новомодного устрою ні колишні безнадійно закохані, ні односельці, ні родичі, ні Мельників Федір, який того дня защепив хвіртку на гачок, ще й прикрутив дротом. Щоб навіть на подвір'я не зайшла, аби не бачив її у вінку, не чув голосу, не доторкнувся до руки, коли обійматиме за звичкою всіх у хаті. Федю, молодих іще не було, мама з городу? Ні, дивно, я ніби чула, як у Палагнюків пес гавкав.
Мало на кого він може гавкати, буркнув. Покличеш мене, як прийдуть? Як прийдуть. На весілля від Мельників не пішов ніхто, бо ж не просили. Лиш парубок стояв у сутінках, пильно вдивлявся в не свою кохану, яка в білій сукні кружляла з тим столичним, який навіть танцювати по-їхньому добре не вмів. Музики грали на все село, а ми удвох, а ми удвох, в одне дівча закохані. Голосно грали, так голосно, що ніхто не чув, як за декілька кроків від них у розпачі плакав хлопець. А в неділю молода у червоній сукні та в хустині на голові вже вийшла до гостей. Другий день весілля не молода, а молодичка. Якщо біле до чорного личило, то червоне робило Оксанку ще чарівнішою і якоюсь неземною. Аж люди запримітили, ніби не від світу цього, як з картинки модного журналу чи акторка. І як у сільській багнюці може завалятись такий діамант, кепкували столичні гості. Влад має талант шукати коштовне каміння. Цей буде десятим у колекції, зареготіли. Що ви там сказали, хлопці? Оксанина мама руки в боки. Так грізно подивилась на друзів новоспеченого зятя, що ті аж похитнулись. Та нічого такого, ми жартуємо. Ану, мерщій, розповідайте, поки не пізно. Ну, тут таке хм, е, не наше мелиться, та Влад був уже двічі одруженим. Що? Розлючена мама вбігла вихором у шалаш, де гості їли, пили, співали, вхопила мікрофон. Дорогі гості, дякую вам за все, але в нас по весіллю. О, це новоспечена теща напилась. Невдалий жарт, що з нею? Люди не второпали. Кажу вам іще раз, у нас по весіллю. Мамо, що з вами? Оксанка почервоніла до кольору сукні. Запитаю свого жевжика, а ви, свати, чому мовчали? Ходи сюди, зятьку, ходи, не бійся, бити не буду, поки. Ану, розкажи, скількох дружин ти маєш? Люди піднялися з місць, у когось у горлі застряг шмат ковбаси, хтось закашлявся, його гупнули по спині. Що, з голодного краю? Тобі лиш жерти. Тут бач, яка подія розгортається. Ми, я, ну, то колишні дружини, і ми розлучені. Зять позадкував до своїх. А ви, свати, що скажете? Думали, що ми сільські такі дурні, але Бог добрий і шила в мішку не втаїти. Мали надію, що наш Влад тепер втихомириться, тобто моя дочка, як виправна колонія для нього.
Оксанка стояла і не могла повірити, що це відбувається з нею. Як? Як так могло бути? Хоч би сказав, принаймні перед весіллям, як тепер вона зможе йому вірити й довіряти? Ось чому хотів розписатись у селі, негідник. Гості помалу виходять з-за столів. Столичні свати мовчки ідуть геть. І тут з мікрофона: Оксанко, прошу твоєї руки і серця. Я тебе кохаю, дуже-дуже. Не скривджу ні словом, ні ділом. Виходь за мене. Голос Федора чіткий, твердий, упевнений, що й сам здивувався своїй рішучості. Минули роки. Оксана з Федором одружують свою внученьку. Чому я тоді згодилася? Мабуть, з опалу, напевне, з відчаю, напевне, з дурощів, але не пошкодувала про те жодного разу за всі сорок років спільного життя. Ніжно пригортається до свого чоловіка.